Один з найвідоміших художників Рівного Василь Наумець відзначає п'ятдесятиріччя своєї творчої діяльності. З нагоди ювілею автор вперше представив персональну виставку в обласному краєзнавчому музеї. Тут зібрано ціле розмаїття робіт митця – від натюрмортів до творів глибокого філософського змісту. А починалося все зі звичайного хисту та бажання малювати ще у дитинстві, навчаючись у звичайній школі в селі Городок неподалік Рівного.
Талант був від Бога, як казати, мабуть. Тому що я усім учням там малював до п'ятого класу, бо треба було малюнки здавати. То я там тому помагав, тому помагав, то, за того малював і так далі. І так в мене проявлявся перший оцей прояв е, мого мистецтва.
На презентацію виставки прийшли друзі, колеги по цеху та поціновувачі творчості автора. З кимось Василь Наумець працював пліч-опліч, а з кимось перетинався у спілці художників та на різноманітних виставках. Один із таких, художник Віктор Гвоздинський, відмітив, як витончено Василь Наумець вміє передавати деталі.
Роботи ці, вони не стільки от, дійсно от так, те, що ми бачимо тут, руки, багато рук бачимо, бачимо квіти, бачимо тут зображення жінок, бачимо наш поліський пейзаж, краєвиди. Ось, то художник все це через своє внутрішнє єство, як кажуть, передає.
Це перша виставка цього року у краєзнавчому музеї. За словами директора закладу Олександра Булиги, раніше автор презентував свої роботи здебільшого у спілці художників, але у переддень свята Василя символічно представив дебютну персональну виставку у музеї. Рівняни та гості міста ще матимуть можливість переглянути ці роботи.
Місяць це точно буде, але якщо будуть люди йти, ми, ми можемо і, і продовжити. Тут справді більше сімдесяти робіт. Це доробок не одного року і не одного десятиліття. Так що нам приємно, що митець довірив свої роботи представляти саме в нашій виставковій залі.
Василь Наумець поділився з присутніми своїм джерелом натхнення, необхідністю відволікатися від мистецтва, бути наодинці з собою та працювати на дачі, а потім знову поринати у творчість. Під час спілкування з гостями автор розповів про початок свого шляху у мистецтві, перші кроки у Рівненській художній школі.
З городка ходив сюди через нашу Лебединку теперішню. Було дві доски проложено через болото це. І кожен час, коли займався мистецтвом, мусив по цій кладці йти по болоті у школу художню.
Василь Наумець відомий і своїми монументальними роботами, мозаїками, які прикрашають різноманітні будівлі у Рівному, від Палацу культури «Текстильник» до фасаду Свято-Покровського собору. сімдесятисемирічний автор розповів, що припиняти свій шлях у мистецтві не збирається, готовий творити й надалі і тішити шанувальників. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.